Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось виникла абсолютно божевільна ідея, нібито в Трампа, а насправді в Путіна, про створення так званої Ради миру. Так, ви уявляєте собі весь дебілізм ситуації? <laughs> Так, якщо тільки думати, а не просто слухати <laughs> про те, що тобі повідомляють. Путін, Лукашенко входять в Раду миру. Ви чуєте? <laughs> Так, величезні миротворці. І очолює цю раду нібито пожиттєво. А на якого біса він там буде потрібний, якщо він буде не президентом Сполучених Штатів Америки? Отже, він готується, ну так, за логікою речей, яка ніколи не підводить, готується стати, так, пожиттєвим президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, так воно виводиться. Ну, уявляємо, що завтра він не президент, але пожиттєвий голова Ради так званої миру, а насправді Ради війни. Навіщо він там потрібний? <laughs> Кому він там потрібний? Нікому не потрібний. Так. Так що робимо висновки із того всього, що нам говорять, а не просто слухаємо. Так ось, для мене, такого сякого професора, академіка і доктора, так, ну, зрозуміло, що навіщо створюється ця рада. Ну, от, існує проблема з комунікування, так, із зв'язками оцього агента Краснова, який називається Трампом, і з Путіним. Ну, існує проблема комунікації. Все-таки там існує, хоча і розігнане, а потім набране з вулиці ЦРУ Трампом, і є інші всякі міжнародні організації, є там розвідки Мі-6, Мі-5, є там французькі розвідки, італійські і всякі інші, які слідкують, так, що ж воно там відбувається, хто з ким домовляється, про що і так. Потрібно зустрічатися У якихось кімнатах закритих, з яких інформація не виходить. Так. Отже, те, що вже там він знає, що робити, те, що йому там інструкції надходять різними шляхами, то це річ небезпечна. Необхідно створювати щось таке, де можна було б зустрічатися, обговорювати всякі там потреби поділу світу. Так. І ми, як люди здатні, говоря по-русски, к элементарным умозаключениям, елементарним, я не кажу там, ну, так як цей каже, елементарно доктор Ватсон. Це для нього елементарно, а для доктора Ватсона ні, і для всіх інших так. <laughs> Так ось, що вони хочуть? Ці хлопці хочуть домовитися уже конкретно про захоплення Європи. Так. Ну, дивіться, як це все. Хоп! От як його показав. <laughs> Зі сходу, так би мовити, Московія і андрофаги, а із заходу америкоси. І отак от. Ну, все просто, все тупо просто. Повернення, ну, недаремно ж казав перед вторгненням в Україну там хтось Зубков чи хто, здається, заступник цього коня Лаврова, про те, що НАТО повинно збирати свої манаття і відступати там до якогось 1997 року і так далі. Ну, от такі речі очевидні. Так, цей хоче захопити Гренландію з того боку, а далі, ну, піти там Нідерланди і все останнє, щоб отак от зійшлося, ну, там же ж війська всі знаходилися американські, доїли цю Європу, як тільки хотіли. <laughs> Так. А ці доїли з цього боку. Німецька Демократична Республіка, Польща, там, Угорщина, Словаччина, ну, Чехія, Болгарія, Румунія. Ну, з Югославією не склалося так. Югославія була якоюсь такою окремим континентом. Ну, уже ж і кінь Лавров похвалив цього Як він, Трампа чи Краснова. Так. Про те, що захоплення Гренландії, якщо він його захопить, то він війде в історію. Так, будуть в підручниках московських його прославляти. Так. Ну, ми бачимо, ну, там із цією Нобелівською премією миру не зрослося. Ну, не зрослося. Ну, ми ж бачимо, цей лист уже там хтось розсекретив <laughs> до прем'єра Норвегії із погрозами, що ж це ви такі сякі, не даєте мені премію миру. Ну, це ж безпосередній натяк на архіпелаг, <clears throat> не ГУЛАГ, а архіпелаг островів, які знаходяться у Північно-Льодовитому океані і чомусь належать Норвегії. Ну, так як Данії належить та Гренландія, з якого доброго дива, так само Норвегії належать ці всі острови у Північно-Льодовитому океані. Ну як це? Мені не зрозуміло. Ну і Трампу не зрозуміло. Так, ну аби дали йому Нобелівську премію миру, він би ввійшов би в історію. А тепер прийдеться вляпатися в цю історію якимсь іншим беком. Ну, людина вижила з ума. Мало того, що він агент Краснов, так він ще і клінічний ідіот. Так. Тому <laughs> він вимагає зовнішнього управління молодими такими хлопцями, як там Лавров, Путін, Сі Цзіньпін, там, Зубков і всі останні, які повинні ж говорити йому, що треба робити. Так. Тому, якщо говорити про геостратегію, то вона оця, отака, дивіться, от я вам показую. Хоп! Ці з цього боку наступають, а ці з того боку. Так. І отак от. І все вокруг колхозное, і все вокруг моє.